Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв» розпочинається програма «Розмова на тему» і я її ведуча Євгенія Бардіна. Якщо ви цікавитесь тими книжками, що вийшли на терені Миколаївської області, ви дуже вдало до нас приєдналися. Сьогодні ми запросили до нашої студії надзвичайно цікавого гостя. Якщо чесно, дуже важко однозначно представити цю жінку. Віра Марущак, вона і викладач, і бібліотекар, і журналіст, і письменниця. Доброго дня! <laughs> Я рада вас вітати.
Доброго дня всім!
Я рада, що ви прийшли до нашої студії. Я рада, що ви будете відповідати на наші запитання. Завжди цікаво, що ви нам приготували. І я знаю, що зовсім недавно побачила світ ваша нова книжка. Розкажіть нам про неї і поділіться, що це за книжка, де вона побачила світ.
Я, мабуть, в першу чергу хочу показати цю книжку, як вона називається «Гомін білого інею». Вийшла вона у видавництві «Шамрай». Справа в тому, що це вже п'ята книга, яка виходить саме у цьому видавництві. Я дуже задоволена роботою цього підприємства. Чому? Тому що з кожною книгою, мені здається, що вона стає все кращою і кращою. Прекрасна вийшла книжечка казочок «Пригоди Нюмочки», вона така яскрава, така задовольнила мої всі потреби, і мені здається, що і всі потреби моїх читачів, тому що книжка ця читається, вона в бібліотеках розійшлася по бібліотеках, тому що завдяки державній програмі вона вийшла, тобто потрапила на полички туди, куди потрібно, але на поличках вона не затримується, її беруть, читають, задоволені дуже діти, тому що вона яскрава, ілюстрована, так само, як ілюстрована і ця книга. А ілюстрацією цієї книги займалася моя випускниця, до речі, ви теж, Євгенія, закінчили першу українську гімназію. Ця дівчинка закінчила першу українську гімназію, і вона ілюструвала мені цю книгу ось такими прекрасними малюночками. Я думаю, що вони теж сподобаються нашим читачам. Ідея була і моя, і Людмили Царьової, вона зараз Матвійчук. І таким чином, я думаю, що у співдружності вийшла книжечка, яку ми подаруємо нашим читачам.
Скажіть, будь ласка, ви досить відома як дитяча письменниця. Проте, коли спитали до початку ефіру, на кого орієнтована саме ця книга, ви сказали і дорослим, і дітям. Чи так це дійсно?
Це дійсно так, тому що в першу чергу, мені здається, для широкого кола читачів вона адресована. Чому? Тому що коли беруть мої оповідання дорослі, то вони від самого першого оповідання не відриваються до самого кінця, поки не дочитають усю книгу. А в принципі, я орієнтована на юнацьку аудиторію. Чому? Не тому, що я працюю в обласній бібліотеці для юнацтва, не тому, що Редактором цієї книги є директор обласної юнацької бібліотеки Наталія Ткаченко, а тому що справді цей відрізок шляху дитячого, перехід з дитинства до юнацтва, до дорослого життя, він залишається поза увагою чомусь наших письменників. І саме тому я зорієнтована на те, щоб допомогти в цей час подати руку як письменник тим дітям, які стають на свій самостійний шлях. Тому, звичайно, тут дуже багато таких оповідань, спрямованих для юнацтва.
Про що книга, про що оповідання, чи є якась наскрізна тема?
Наскрізної теми не можна сказати, що є така наскрізна тема, і саме тому я не могла обрати назву до цієї книги. «Гомін білого інею» – це ідея мого товариша по перу Дмитра Дмитровича Кременя, який в цьому році буде відзначати своє 60-річчя. Я принесла йому рукопис, він почитав і запропонував, ну правда така, як вам здається, яка це назва?
Мені здається, вона якась, ну, не знаю, серйозна, чесно кажучи, чогось іней викликає такі прохолодні асоціації, проте те оповідання, яке в мене була змога прочитати, воно не склало таке враження прохолодне, хоча воно було дуже серйозне, проте воно залишило таке м'яке, ну, не знаю, як це передати, м'яке і душевне відчуття на серці. Але про це ми поговоримо трошки пізніше, про назву.
Так ось цю назву я все-таки її прийняла, думала, ходила, думала, радилася, і все-таки я її прийняла. І ось тепер вона буде існувати під цією назвою «Гомін білого інею». Це перша назва до першого оповідання, але тут написано ще й «Різдвяна казка».
Угу.
Це, власне, про життя, про моє життя, про життя мого братика, але воно відображає цілу епоху, епоху того життя, в якому жили ну, я, мої однокласники, тобто ті люди, які жили в той час. Я думаю, що це те, що ми повинні зберігати. Тут мова йде про Різдво Христове, про це свято. Я думаю, що і зараз його відзначають люди, повертаються до релігії. Я думаю, що воно теж принесе насолоду усім, хто буде читати.
Ви торкнулися того, що одне з оповідань присвячено вам. Проте колись ви ще мені сказали, що про що б не писав письменник, він завжди пише трошки про себе. Чи є у інших оповіданнях ваша частинка вашої душі, вашого бачення?
В кожному оповіданні, звичайно, в кожному оповіданні частинка своєї душі є. Без душі не можна писати, хіба можна писати? Я настільки перепускаю всі ці події через себе, що навіть часом, коли я читаю оповідання, я не можу впоратися зі своїми емоціями. Тому що не можна сказати, що це без душі щось пишеться. Це кожен письменник так.
Про що оповідання все ж таки? Ви сказали вже одне.
Оповідання різнопланові. Ось якщо відкрити, подивитися, тут і перше кохання є, і про війну є оповідання, і про книги дуже багато оповідань, наприклад, «Стипендія», «Своя планета», «Сповідь». Це про книги. Наприклад, «Своя планета» присвячена нашому земляку, теж письменнику В'ячеславу Качуріну. Колись сиділи, отак розмовляли, і буквально він сказав кілька фраз. Тобто розказав, що з ним відбувалося. Але це мене настільки так зачепило десь за душу, що я ходила, ходила, і в мене в пам'яті отаке писалося, писалося оповідання, і сіла, я потім написала. Ну, читав він, дуже подобається. Тобто я вже маю відгуки про цю книгу не тільки від письменників, від своїх друзів, я також маю відгук від свого вчителя Тупайла Семена Володимировича. Він дуже тепло відгукується про ці оповідання. Він у нас, ви ж знаєте, що дуже добре розбирається в мові, і я дослуховуюся до його порад. Зараз готується ще одна книга. Я попросила його, щоб він цю книжечку прочитав. Це вже готується до мого ювілею наступного року. Тобто, думаю, що я ще подарую своїм читачам наступну книгу.
Будемо чекати з нетерпінням. Проте до основних ваших читачів, підлітків, так, правильно? Ми їх означили так.
Так, так.
Чи є у вас можливість спілкуватися з ними, читати їм вголос ці оповідання, ці новели?
Роблю це.
Угу.
У нас в нашій обласній бібліотеці для юнацтва, я вже колись розповідала, існує така програма «Читаємо разом». В чому вона полягає? В тому, що я приходжу до свого читача, читаю, потім вони малюють малюночки, пишуть відгуки, і обласна бібліотека для юнацтва випускає такі збірнички, і ми ці збірнички даруємо нашим читачам. Що це дає? Це привертає увагу до бібліотеки, тому що вже ці юнаки і дівчата захочуть прийти, подивитися, а що у нас ще є, а що можна почитати Віри Марущак ще. А потім, коли ми вже даруємо такі книжки, то вони кажуть про те, що вони будуть зберігати все своє життя. І, звичайно, вони стають співавторами. А коли співавтор, то вже, мабуть, залишається у душі ось те оповідання, яке вони ілюстрували, до якого вони писали відгуки. Так було дуже з багатьма аудиторіями. Це школа соціальної реабілітації, це бібліотеки сільські, це школи, це інститути наші.
Це перша українська гімназія, тобто дуже велике отаке коло, з яким ми знайомимо своїми, я знайомлю своїми оповіданнями. І ви знаєте, дуже подобається. І навіть коледж, будівельний коледж, там я часто буваю, і мені дуже приємно, коли я йду коледжем, і зі мною вітаються, тобто вже мене знають.
А чи прислуховуєтесь ви до таких от своїх читачів?
Це приємно.
В них є можливість одразу поділитися своєю думкою. Якщо нам...
Звичайно, звичайно.
Угу.
А особливо, якщо є якісь зауваження, я з задоволенням їх вислуховую. Тому що, ну, коли написав, думаєш, що як це я гарно зробив. Але коли хтось зробить чи зауваження, чи щось там поправить, чи скаже, що він щось би хотів ще щось почитати, то, звичайно, намагається зробити так, щоб це принесло задоволення усім читачам.
Прекрасно, ви знаєте, це дійсно позиція справжнього письменника з великої літери. І журналіста, можливо, ще й вчителя, тому що ви прекрасний викладач ще до того.
Дякую.
Але повернемося до вас.
Дякую.
Як ви почали писати? Мені завжди було цікаво.
Ой, почалося писати, член літературного об'єднання «Стапель» була, писала, все це складала собі десь там у стіл, все це лежало, а потім вирішила не тільки я, а ще у мене був такий редактор газети «Трибуна робочого» на Чорноморському заводі. Він запропонував, сказав, що не можна тримати ці оповідання у себе, давайте будемо оприлюднювати. І таким чином в «Трибуні робочого» виходили мої оповідання. Виявляється, що робітники дуже чекали цих оповідань. Навіть був такий випадок, коли я прийшла до цеху і довідали, що це я, і підхопилися, оточили мене і кажуть, що чекають моїх оповідань, і завжди думали, В. Марущак, думали, що це чоловік.
Чоловік.
<laughs> Чоловік. А коли побачили, що це я, вони були дуже здивовані. Ну, звичайно, пішли запитання всякі різні. Ну, а потім вже вийшла одна книга, друга книга. Таким чином, на сьогодні вже 7 книг.
Ви вже назвали одного з своїх вчителів, так? А в кого ще вчилися? Кого вважаєте для себе, найбільш людину таку, яка вплинула на вашу творчість?
Ну, тут ви побачите, що тут написано новели та оповідання. Дуже для мене, як для людини, і взагалі, я ще коли навчалася в школі, то я дуже добре, це мені просто пощастило, що тато колись приніс з бібліотеки книгу Стефана Цвейга. Коли я прочитала «Лист незнайомки», я настільки була вражена цією новелою. Мені здається, що це неперевершений письменник-новеліст. Я сильніших новел не читала. Я кілька разів прочитала цю новелу.
І бачила екранізацію. Але коли порівняти з тією уявою, яка у мене, і з екранізацією, вони не співпадають. Мабуть, у мене ширший діапазон бачення, розуміння, глибина, можливо, розуміння того, що писав Стефан Цвейг. І тому мені здається, що ще чогось режисер там не побачив, не доніс. А мені дуже подобається ось саме цей письменник, саме цей новеліст. І тут є новели, яке, наприклад, Миколка, наприклад, те, що ви прочитали, «Тепло дитячої долоні», це окрема розмова, тому що саме завдяки цьому оповіданню, завдяки цій новелі, я стала лауреатом міжнародного фестивалю літератури і культури, що відбувається в Щолкіно щорічно. І завоювала ще й не приз, а диплом глядачевих симпатій. Це дуже високо, тому що це відбувається таким чином. Дається всього 4 хвилини, і за 4 хвилини ти мусиш представити свою роботу. А в залі сидять люди, і ці люди оцінюють твою роботу. І вони в цей час, після того, як ми прочитали, вони голосують. І саме коли проголосували за мій твір, за мене, мені було дуже приємно. Звичайно, це просто вразливо.
Я знаю, що це далеко не остання і не перша ваша перемога. У вас дуже багато дипломів, відзнак. А пам'ятаєте ту, що запала в серце найбільше?
Мені дуже було приємно, коли відзначила обласна рада і облдержадміністрація, саме помітили мою роботу. Мені було дуже приємно, коли мені вручили диплом, нагороду грошову. Я її знову ж таки вклала у книги, але не в цьому річ, а в тому, що помічено. Це дуже приємно.
Що вас надихає найбільше? Звідки берете сили?
Ну, надихає те, що, мабуть, якщо ти письменник, ти вже не можеш мовчати. Чому не можеш мовчати? Тому що щось цікаве відбувається навколо тебе. Щось ти побачив, щось ти почув, щось тебе зачепило. І, звичайно, сідаєш, пишеш, тому що воно в тобі нуртує, живе, хочеться викласти вже на папір. І ось так народжується. У мене зараз рукопис є вже книги казок. Є рукопис, як я вже сказала, до свого ювілею готую. Ну, тобто є що видавати, були б кошти.
Ви обрали найважчу читацьку аудиторію. Діти та підлітки, вони завжди відчують, коли щось несправжнє. Чому саме ця дитяча аудиторія для вас найголовніша?
Не знаю, але мені здається, тому що справді їм потрібно подати руку. Подати руку, кудись направити, якось повести за собою. І саме тому ця аудиторія. Ви рахуйте, що ви сама молода людина. Звичайно, зараз, коли вже формується десь щось таке доросле, йдеш в доросле життя, тут вирішується дуже багато проблем. Закінчується школа, обираєш собі професію. А яку професію обрати? Яким шляхом піти? Тут вибираєш собі друзів, вибираєш собі сім'ю. Тобто дуже багато аспектів сходиться саме у цьому віці. І він найбільше запам'ятовується для кожної людини, будь-якої людини. Це той вік, коли ти живеш наповну, коли в тебе вирішується дуже багато складне. Чи складно бути молодим? Складно. Тому що дуже багато потрібно вирішити для себе, щоб у тебе життя пішло рівною дорогою. І тому, звичайно, потрібно підказувати, яким шляхом іти.
Я згодна, дійсно згодна, тому що щирість ваших книжок, вона просто торкається серця. І я думаю, дитячого та підліткового серця також. Я просто читала перед початком, я не випадково не захотіла читати друге оповідання, тому що від першого у мене вже були мурашки по кожі. Я просто розуміла, що якщо я продовжу читати, то у мене підлються сльози, я не зможу працювати далі в цьому прямому ефірі. Серйозні теми. Як діти їх сприймають?
Нормально сприймають. Нормально сприймають, нормально реагують, нормально пишуть, розповідають, тобто діляться своїми думками. Мені дуже приємно, наприклад, студенти, вони вже більш така доросла, свідома аудиторія, і вони прекрасно реагують на оповідання. У мене кілька було таких занять в педагогічному університеті. Було кілька таких занять в Києво-Могилянці. Тобто дуже серйозно сприймають. І ми виходимо за рамки оповідання, ми говоримо на різні теми, ми не тільки зупиняємося на тому, що я написала, ні. А якщо це пробуджує інтерес, якщо це виходить за ці рамки, якщо вони згадують і своє дитинство, і пов'язують з майбутнім, і говорять про сьогодення, то мені здається, що, ну, можливо, я на правильному шляху, що саме так пишу для них.
Скажіть, будь ласка, що вважаєте найголовніше в своїй професії?
Найбільше віддати. Найбільше віддати. Якщо в тебе є що віддавати молоді, друзям, Потрібно це робити, потрібно це встигати робити, тому що життя занадто коротке і потрібно встигати робити добро.
Ой, ну ви просто зриваєте у мене запитаннячко з рота, з язика. Які плани? Що плануєте віддавати на найближчий час? Я знаю, що вже два рукописи, ми про них поговорили, але сподіваюся, що це не все. <laughs> Я мрію про те, що це не все. Кажіть, зізнавайтеся.
Ну, ще є багато задумок, задумок дуже багато. Мені хочеться ще гумористичні, у мене є оповіданнячка, я хочу, можливо, це не буде дуже велика така книжечка, але мені хочеться її теж видати. Хочеться російською мовою видати. У мене дуже багато оповідань про євреїв, мені хочеться окремою збірочкою видати таку книжечку. Ну, тобто задумок дуже-дуже-дуже багато. А дай Бог, щоб знайшлися кошти, щоб всі їх можна було реалізувати.
Ви, читаючи ваше оповідання, звичайно, не могла не помітити тему Холокосту, яку ви там розкриваєте.
Ось у чому справа.
Чи близька вам тема ця? Чому ви торкнулися її?
Мені розповіли цю історію, мені розповіли. Вона дуже важка і неможливо читати просто так.
Я згодна, <laughs> у мене мурашки по кожі досі, коли згадую, буквально 20 хвилин тому я прочитала це оповіданнячко.
Так, мені просто розповіли, а я потім виклала все це на папір, і вийшло ось таке оповідання, як я вже сказала, що воно навіть принесло мені ось таку, так би мовити, славу, піднесло мене на вищий щабель. Дуже багато цікавих історій трапляється з людьми. Люди дуже багато пам'ятають. І, звичайно, це оповідання, ми ж не можемо сказати, що воно адресовано тільки юнацтву. Ні, тут і дорослі, ті, що вже пережили це. Можливо, хтось чув про це, можливо, хтось пережив, можливо, у когось була подібна ситуація. Тобто це широка аудиторія. Я
Я згодна з вами, і дуже чуттєве і щире оповідання, новела, вибачте, новела.
новела.
Наскільки і як вам вдається перенести ту щирість на папір? Що для цього потрібно, як ви вважаєте?
Ну, мабуть, ви знаєте, кожен письменник, він проживає дуже багато життів. Мабуть, кожне життя свого героя. І якщо ти не уявиш себе на цьому місці, то вважай, що воно якесь пусте буде. Якщо ти себе уявляєш, якщо ти бачиш себе у цій ситуації і можеш її передати. У мене навіть випадок такий був, колись вчителька готувалася до уроку з Голодомору. І от вона підбирала матеріали. І раптом вона натрапляє в рідному Прибужжі на оповідання «Сухарик». Тоді воно ще не було надруковано в газеті, в книзі.
І приходить, каже, у мене такі вже учні, що ну нічим, каже, я їх не можу прийняти. Я не можу, каже, що я їм не читаю, що я їм не говорю, розповідаю. Вони, каже, живуть на своїй планеті. І раптом, каже, я приходжу і починаю їм читати. Протягом року, каже, я не взнала своїх учнів, вони були зовсім іншими, вони сприймали зовсім по-іншому життя. Те, що відбувалося, вони, каже, просто не могли повірити, що це міг написати наш сучасник. Ми навіть, каже, обговорювали, хто міг написати. Ми подумали, каже, про те, що це людина, ну, в такому дуже зрілому віці. І коли вона побачила мене, а сталося так, що ми в інституті післядипломної педагогічної освіти мене туди запросили, вона мене побачила і попросилася сфотографуватися, щоб <laughs> привезти і показати своїм учням, що вона зі мною знайома.
Ви знаєте, це прекрасна історія, дуже чуттєва.
Ну, ось таке.
У нас буквально 3 хвилинки залишилося. Але є запитання, які я завжди дуже люблю задавати розумним людям, <laughs> і ви не виключення.
Поставте ваше запитання.
Ви працюєте з дітьми і з підлітками. Як ви вважаєте, що сьогодні потрібно робити і на якому рівні, щоб ті дітлахи, які зараз йдуть до школи, які навчаються, які будуть приймати рішення про своє майбутнє життя у найближчий час, не були байдужими до того, що відбувається довкола них, до своєї історії, до свого коріння, до свого майбутнього. От не були байдужими.
Ви знаєте, найголовніше, мабуть, лежить в сім'ї. Виховання починається з сім'ї. Як би там, що б ми не говорили, якщо в сім'ї побачить дитина, що сидить тато, читає газету і читає книгу, і дитина буде читати. Так, як сталося в моєму житті. Звичайно, потрібно, щоб діти дуже багато читали, щоб вони не тинялися по вулицям, а щоб вони жили з книгою. Книга – це найкращий друг, який ніколи тебе не предасть, який завжди буде з тобою, який тобі порадить, як тобі. Це я з власного життя. І думаю, що саме так повинні поступати батьки, давати все дитині, що потрібно. Тут у мене є оповідання Миколка. На цьому прикладі можна побачити, що зовсім не так, як потрібно йде виховання дітей, тому що тато п'яничка, дитині немає кому пожалітися, немає кому його захистити. Ну, тобто це потрібно читати. Сім'я, в першу чергу сім'я. Хай сім'я буде, у всіх дітей буде прекрасна сім'я. Нехай вони там виховуються так, як вважають за потрібне.
йдуть правильним шляхом. Нехай батьки їх надихають на найкращі справи.
Дякую вам. Одна хвилинка залишилася. Я просто хочу її витратити на те, щоб подякувати вам за те, що ви прийшли і дали відповідь на мої запитання. Ви не просто розкрили суть цієї книги, ви, можливо, розкрили частинку свого серця нашим глядачам і мені, і я за це вам дуже вдячна. Приходьте ще і діліться своїм, не знаю, серцем з нами. Дякую вам.
Дякую.
Я сподіваюся, що і вам було так само цікаво, як і мені.
Дякую.
І з побажанням не будьте байдужими. Я, Євгенія Бардіна, прощаюся з вами. Зустрінемось в ефірі.